Доброго ранку, любі малята! Стало сонечко давно, загляда до нас в вікно і запрошує в цей час на математику всіх нас. Сьогодні, малята, ми з вами познайомимося з числом та цифрою 0. Погляньте, до нас завітала білочка. У її мами сьогодні день народження. Вона мені розповіла, що матуся до святкового столу приготувала тістечка. Давайте з вами разом порахуємо, скільки їх усього. Одне тістечко, два, три, чотири, п'ять. Правильно, усього 5 тістечок. Одне тістечко з'їв тато. Скільки тістечок залишилося? Так, правильно, 4. Ще одне тістечко з'їла білочка донечка. Скільки залишилося? Так, залишилося 3 тістечка. Ще одне тістечко з'їв синочок білченя. Скільки залишилося? Так, залишилося 2 тістечка. Ось в гості до них завітала бабуся Білочка. І вони разом з матусею Білкою з'їли по тістечку. Скільки тістечок залишилося? Жодного. 0. Коли немає жодного предмета і нам немає чого рахувати, то ми використовуємо цифру 0. А зараз, малята, давайте розглянемо, на що схожа цифра 0. Цифра 0 схожа на бублик, на рятувальний круг, на годинник, а ще на гімнастичні обручі. Скажіть, яку кількість предметів ми можемо позначити цифрою 0? Так, цифра 0 означає, що зовсім нічого немає. Пусто.
А тепер давайте пограємо. Зараз перед вами на екрані будуть з'являтися картинки. Ви уважно дивитесь та рахуєте, скільки предметів там є. Готові?
Скільки яблук на тарілці? Так, правильно, на тарілці 2 яблука. А скільки яблук на цій тарілці?
Так, правильно, 0. Жодного. Тарілка пуста. Скільки цукерок на столі? Так, правильно, 3. А на цьому столі скільки цукерок? 0. Жодної. Стіл пустий. Скільки помідорів у корзині? Так, у корзині 6 помідорів. А в цій корзині скільки помідорів? 0. Жодного, корзина пуста. Скільки ляльок сидить на тумбі? Так, на тумбі одна лялька. А на цій тумбі скільки ляльок? 0. Жодної. Шафа пуста.
Давайте розглянемо з вами числовий ряд. Як ви гадаєте, скільки нам потрібно взяти горішків, щоб позначити число 3? Так, 3 горішки. А щоб позначити число 1? 1 горішок. А щоб позначити число 0? Так, жодного. Малята, подивіться уважно на екран і подумайте, перед якою або після якої цифри повинен стояти 0. Так, число 0 треба поставити перед числом 1, тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Жодного – це менше, ніж 1. Я пропоную вам зробити зараз невеличку фізкульт-хвилинку. Раз, два, пострибали. Три, чотири, назад стали. Лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору підняли. Всі тихесенько присіли, потім знову підвелись. І крутились, веселились, усміхнулись, за науку знов взялись.
Ми з вами трішечки відпочили, а тепер давайте пограємо з вами у гру «Будь уважний». Я буду ставити вам питання, а ви повинні рахувати і відповідати. Готові? Скільки лапок у кота? Так, 4. Скільки в песика хвостів?
Так, один. Скільки пальців на руці? Правильно, 5. Скільки крил у лисиці? 0. Жодного. У лисиці немає крил. Скільки жаб літає в небі? Правильно, 0. Жодної. Жаби не літають. Скільки ніг у хлопчика? 2. А скільки рук у стільця? 0. Жодної. У стільця немає рук.
Я гадаю, малята, що ви були дуже уважні і добре впоралися із завданням. А я вам говорю до побачення, дякую за увагу, до нових зустрічей.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.